Привіт, малята! Сьогодні у нас особливий день – День українських страв. А ви любите борщ, вареники чи пампушки? Давайте разом дізнаємося, які смачні страви готують в нашій країні Україні з давніх давен. Борщ з буряком, картоплею та капустою. Червоний, як маки, смакота, пальчики оближеш. Вареники з картоплею, вишнями, капустою. Їх навіть зліпити цікаво. Галушки пухкі, як хмаринки. Їх готували наші бабусі ще багато-багато років тому. Каша пшеняна, гречана, рисова. Каша – це сила, каша – це здорова їжа. Пампушки з часничком. Маленькі, кругленькі, духмяні. А зараз послухайте уважно загадку та вгадайте, про що йде мова. В каструлі кипить червоне, духмяне, із бурячком, і з пампушками стане. Молодці, так, це борщ. Вони, як півмісяць, начинку ховають, зі сметанкою разом усі з'їдають. Так, це вареники, молодці. Ось які смачні, корисні та рідні наші українські страви. Пам'ятайте, їжа – це не лише смачно, а й частинка нашої культури. До нових зустрічей, малята, і смачного вам дня!